Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто, незважаючи на темряву, продовжує з нами гортати мої старі зошити. В одному з моїх старих зошитів, зокрема, це той зошит, за яким ми готувалися з учнями до вступних іспитів у Київський політехнічний університет, я знайшов ось таку систему, схожа система є в Сканаві зі схожою ідеєю, може ця сама, чесно кажучи, нема часу шукати. Е, і я відчуваю, що мої постійні глядачі вже кажуть, ось це улюблена тема Істера, корінь парного степеня здобутку. Ну, улюблена, не улюблена, в мене багато улюблених тем, але я сюжет на цю тему дійсно сьогодні знімаю, це, мабуть, четвертий, можливо, навіть п'ятий сюжет, де ви бачите корінь п'ят... парного степеня здобутку. Тобто я дуже хочу своїх глядачів цьому навчити. Є різні конструкції, добутку або частки, є різні конструкції, є різні конфігурації. І ті, хто дивиться мій канал регулярно, вже мають досить великий досвід. Спробуйте цим досвідом скористатися і розв'язати цю систему рівнянь. Вона, ну, не така проста. Сподіваюся, у вас вийшло. І перше, що ми, <clears throat> на що б я звернув увагу, це те, що ми можемо визначити область визначення цієї системи. Область визначення системи. Давайте подивимося. Перший корінь – це корінь парного степеня другого, тому ми повинні вимагати, щоб х плюс y було більше або дорівнює нуля. Чи ми повинні ще щось вимагати? Рухаємося далі. Корінь кубічний з х мінус, перше рівняння, корінь кубічний х мінус y. Ми нічого не вимагаємо, переходимо до другого рівняння. З першого рівняння ми вже маємо х плюс y більше або дорівнює нуля. Тому х плюс y в кубі більше або дорівнює нуля, а х мінус y в квадраті більше або дорівнює нуля автоматично. Тому ми множимо додатнє на додатнє і корінь шостого степеня взяти можемо. Тому більш нічого вимагати не треба. Чудово, скажемо ми собі. А потім спитаємо, а як ми можемо спростити все ж таки цей вираз? Ну, я ж вам підказав, що в нас тема корінь парного степеня здобутку буде грати. Ми звертаємо увагу на те, що абсолютно точно обидва множники нашого добутку, що стоїть під знаком кореня, абсолютно точно невід'ємні. Тому ми сміливо можемо розбити на два кореня.
Давайте я не буду поспішати. Давайте я знак помножити поставлю. Можна не ставити, але я поставлю, щоб трішечки характерніше це нам намалювати. Да? Отже, тепер давайте спробуємо з цими двома коренями все-таки спробуємо спростити. Корінь шостого степеня – це корінь степеня три на два, да, тобто є формули, формули і в моєму підручнику, і в підручнику інших авторів. Корінь, так, так, як я люблю називати, то нібито скорочення, да, нібито ми скорочуємо на трійку, нібито. Ну, це не скорочення, нібито. І коли ми скорочуємо, нібито скорочуємо на непарне число, це нормально, це буде корінь другого степеня, двійку потім приберу. А от коли ми з вами у другому радикалі будемо скорочувати на непарне число, на парне число, це в мене вже лампа глючить, на парне число, на двійку, то там залишиться модуль, шановні учні. Це те, про що ми ведемо мову у дуже багатьох наших фільмах. Таким чином, ми отримаємо систему рівнянь. Перше рівняння я ж не чіпав. Не чіпав. А друге рівняння буде ось таке. І тоді далі вже стає зрозумілим, що, тобто, якби не було цього модуля, ну це, це банальна система за великим рахунком. Але цей модуль є. І оскільки цей модуль є, а ми хочемо розв'язувати, як ми хочемо розв'язувати? Ми хочемо розв'язувати, ну, з заміною, мабуть, ну, хочемо замінити. І у нас один радикал корінь із x плюс y, ну, вже він проситься на заміну, да? <laughs> Можна так сказати. А другий радикал ні, тому що там модуль. Тому ми приходимо до думки, що нам треба розглянути два випадки. Якщо x мінус y більше або дорівнює нуля, то x мінус y, модуль x мінус y це просто x мінус y. Ми отримаємо, ну давайте я напишу систему. Хоча всі розуміють, куди я, як казав один мій колега, коли я тільки починав працювати в школі, куди він гребе. Ось сюди, ось сюди, ось сюди. Тобто сума двох радикалів шість, добуток двох радикалів вісім. Ну, щоб було зрозуміло, що я можу позначити там У і В, давайте.
Це U, причому U більше або дорівнює нуля, це V. Хоча, ну, в принципі, учні мат-класів такі системи розв'язують усно, правда? Значить, виходить U плюс V дорівнює шість, U на V дорівнює вісім. І ми маємо дві пари, або U дорівнює чотири, V дорівнює два, або U дорівнює два, V дорівнює чотири. Давайте ми ці дві пари по черзі розглянемо. Випадок А. U у нас корінь із х плюс y дорівнює чотири, корінь кубічний з х мінус y дорівнює два. Тобто х плюс y дорівнює шістнадцять, х мінус y дорівнює вісім. І щоб вас не мучити, тут буде пара дванадцять чотири. Другий випадок. Х плюс y корінь дорівнює два, корінь кубічний х мінус y дорівнює чотири. Х плюс y дорівнює чотири, х мінус y дорівнює шістдесят чотири. Тоді ми маємо пару тридцять чотири мінус тридцять. Дві пари ми з вами виловили. І пам'ятаємо, що ми розглянули поки що випадок, коли х мінус y більше нуля. Я нашу систему скопіюю. І ми, давайте я так збоку поставлю. І ми маємо розглянути другий випадок. Другий випадок буде цікавішим. Х мінус y менше нуля. Тоді модуль х мінус y – це мінус х мінус y. <coughs> І ми можемо сказати, що це фактично та сама система майже, тільки коли ми будемо корінь кубічний брати отак, з-під знака кубі мінус сюди, і помноживши, ми отримаємо мінус вісім. Тобто, якщо я збережу ті самі позначення, давайте я їх збережу, не туди я нажав, збережу, щоб просто трішечки легше було. То ми отримаємо U плюс V дорівнює шість, а U на V дорівнює мінус вісім. Дорівнює мінус вісім. Ну і це вже зовсім інша гра. Абсолютно. Це зовсім інша гра. І якщо тут <clears throat> у системі, ну, ця система, оця система, де вона, ця, оця система, ну вона усно розв'язується дві пари, що тут шукати. То ця система вже усно не розв'яжеться, тому що її розв'язками будуть не цілі числа. От в чому є, ну, такий великий момент.
І тому ми можемо, ну, до речі кажучи, тут там, до речі кажучи, v ми можемо сказати менше нуля. До речі, оцінити v ми можемо. Якщо x мінус y менше нуля, то корінь кубічний з x мінус y також буде менше нуля. В результаті того, що ми з вами можемо написати, ну, розв'язувати стандартним методом. U дорівнює шість мінус v, шість мінус v підставити, мінус вісім, і це v квадрат мінус шість v мінус вісім дорівнює нулеві. В той самий час ми з вами вказали, що v менше нуля, ви це не забули? Тому з цих двох, да, ну, з цих двох чисел, які ми v отримаємо, v один, два це три плюс або мінус корінь сімнадцять, нас влаштує тільки три мінус корінь із сімнадцяти. Тільки це нас влаштує. Тоді у шість мінус три мінус корінь із сімнадцяти це три плюс корінь із сімнадцяти. Тобто нас влаштує, і, до речі кажучи, у більше або дорівнює нуля теж виконується. Тобто у другому випадку нас влаштовує лише одна пара. І тоді ми з вами, повертаючись до x і y, можемо сказати, що корінь із x плюс y це u, це три плюс корінь сімнадцяти, а корінь кубічний з x мінус y це v, це три мінус корінь із сімнадцяти. Шановне товариство, ми отримали ну, не банальні речі. Тому x плюс y це три плюс корінь сімнадцяти у квадраті, а x мінус y це три мінус корінь із сімнадцяти у квадраті. Ну, я розумію, що так, такого на ЗНО не буде, звичайно, але система цікава. І пропонується окремо знайти квадрат першого, плюс подвоєний добуток першого на друге, плюс квадрат другого. Це більш-менш, більш-менш просто. Значить, це буде двадцять шість плюс шість коренів сімнадцяти. Тут нема про що вести мову. А для другого нам треба буде, шановні, квадрат неправильно написав, до куба ми підносимо. Нам треба буде формула а мінус b в кубі. Давайте я червоний візьму, не будемо поспішати. Візьмемо червоний, а мінус b в кубі. Шановні учні, хто не знає цієї формули, а в кубі мінус три а квадрат b плюс три а б квадрат мінус b в кубі. Тобто три в кубі. Мінус три на три в квадраті на корінь сімнадцяти, плюс три на три на корінь сімнадцяти в квадраті і плюс сімнадцять коренів сімнадцяти. Якщо ви акуратно попрацюєте, а я візьму свій старий зошит і під лампу, бо світла нема, сто вісімдесят мінус сорок чотири коренів сімнадцяти. Чудовенько, ми з вами отримали систему лінійних рівнянь х плюс y двадцять шість плюс шість коренів із сімнадцяти, х мінус y сто вісімдесят мінус сорок чотири коренів сімнадцяти. Ну, спосіб розв'язування називається скласти відняти. Я думаю, що ну, учні, які дивляться такі складні системи, цей спосіб знають, безумовно. Тут нема що коментувати за великим рахунком. Значить, якщо ми складемо, то ми отримаємо два ікс дорівнює, я буду підглядати, тому що тут помилитися дуже просто, двісті шість мінус тридцять вісім коренів сімнадцяти. Якщо ми віднімемо, то ми отримаємо два, а ну не так, нормально тут число, мінус сто п'ятдесят чотири плюс п'ятдесят коренів сімнадцяти. Залишилося поділити на два, тут парні коефіцієнти. Значить, сто три мінус дев'ятнадцять коренів сімнадцяти, а y дорівнює двадцять п'ять коренів сімнадцяти мінус сімдесят сім. Це є третя пара <laughs> нашого, на, розв'язків нашої системи. дванадцять чотири перша пара, тридцять чотири мінус тридцять друга пара. Ну, всі здогадалися, що заради третьої пари я вам це сьогодні показував. Так, погано пишу. Ну, так, така складна система, тобто ніби, нібито нічого складного, нібито технічна. Підготовлені до того, що корінь парного степеня працювали багато разів на моєму YouTube каналі, з вчителями, я думаю, працювали. Ну, але, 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 але не так вже просто, мабуть. Тому сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто чомусь це ще не зробив. <laughs> Не знаю чому. До нових зустрічей!